Вітаю всіх, хто дивиться Вінницьке державне телебачення. До вашої уваги пропонуємо освітні новини тижня, що минув. Міністерством освіти і науки розроблено умови прийому до вищих навчальних закладів України в 2016 році. Документ містить ряд новацій, які після їхнього громадського обговорення можуть стати нормами. Зокрема, абітурієнти подаватимуть заяви про вступ тільки в електронній формі за окремими виключеннями. Кількість заяв залишається такою ж – до 15. Міністерство освіти і науки пропонує зберегти систему пріоритетності заяв абітурієнтів, яка виправдала себе цього року. Сталою залишиться норма про дію сертифікату ЗНО тільки протягом одного року. Також керівники освіти планують змінити принцип розміщення державного замовлення. Зокрема, бюджетні місця віддадуть вишам, що мають статус державної, комунальної чи приватної установи. Вищі навчальні заклади у своїх правилах прийому встановлюватимуть перелік та кількість сертифікатів ЗНО, рівень складності завдань зовнішнього незалежного оцінювання. При цьому один предмет може встановлюватись на вибір вступника. Нагадаємо, що наступного року іноземна мова є одним із обов'язкових предметів тестування. Проектом документу також передбачено, що постраждалим учасникам акцій громадянського протесту в період Революції Гідності, які отримали інвалідність, військовослужбовцям, демобілізованим із зони проведення АТО та особам, які закінчили загальноосвітні навчальні заклади до 2011 року включно, може бути зарахований бал сертифіката ЗНО з тесту загальних навчальних компетентностей. Зауваження та пропозиції до проекту можна надсилати до Міністерства освіти і науки до 8 жовтня 2015 року на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. А ми продовжуємо. Міністерство освіти і науки рекомендує організувати та провести в навчальних закладах всеукраїнську молодіжну та дитячу акцію «Напиши листа захиснику України». Акцію рекомендовано провести у рамках відзначення Дня захисника України, що святкуватиметься 14 жовтня. Також вчителям рекомендують провести цикл бесід, лекцій, круглих столів за участю ветеранів війни, учасників бойових дій та антитерористичної операції в Донецькій і Луганських областях, учасників українського визвольного руху. Днями Вінницька загальноосвітня школа номер 21 відзначила півстолітній ювілей. Це перший навчальний заклад, який було засновано 1965 року у мікрорайоні Вишенька. За цей час педагоги виховали 49 поколінь. По різних куточках світу розлетілось понад 4 тисячі випускників. Багато хто із них привітав рідну школу із ювілеєм. Побували на святі і ми.
День народження 21-ї школи більше був схожим на маленьке родинне свято, тільки близькі друзі та теплі слова привітань.
21 школа давала і дає чудові результати, які дозволяють нашим дітям бути самодостатніми і реалізувати власне я не тільки в освітній траєкторії, але й потім продовжуючи життя.
За 50 років роботи школу очолювало 7 директорів. Петра Солов'я свого часу на цю посаду обрав колектив. Це був безпрецедентний випадок для нашого міста.
Я хочу вам подякувати, тут більше половина з тими людьми, якими я працював, за підтримку, за спільну працю. Ви мене тут прийняли. Я відбувся як вчитель, як директор.
Сьогодні колектив очолює Андрій Космина. Директор розповідає, школа підійшла до ювілею з багатьма досягненнями.
Ми завжди пишаємося тим, що наші випускники, ну, наприклад, це, мабуть, основна складова успіху, коли, значить, випускники закладу обирають в майбутньому ту професію, про яку вони заявляли ще, мріяли ще в школі. Щорічний вступ до вузів, причому на бюджетну форму навчання в нашому закладі більше 80%. Я вважаю, що це основний показник роботи педагогів.
Цей навчальний заклад у мікрорайоні називають школою родинного затишку. Окрім батьківського ставлення до дітей, цьому званню сприяє і маленький контингент учнів.
Я думаю, що це влаштовує абсолютно, цей фактор влаштовує і батьків, і педагогів. Набагато більш ефекту, коли ти працюєш з невеличкими колективами дітей. Ось. Ну і, власне, дійсно, на сьогодні я горжусь своїм колективом, я не боюсь сказати своїм колективом, тому що різні ситуації були в житті, але принаймні я тепер з гордістю розповідаю всім про те, що, мабуть, років 10 ми вже абсолютно не конфліктуємо, не сваримось. Ми тішимося, коли йдемо в школу, я, наприклад, да, що я от побачу своїх колег сьогодні, всіх без виключення.
Одна із основних переваг 21-ї – міцний та дружний колектив. Тамара Петрівна годує школяриків понад 40 років і на відпочинок поки не збирається.
Ви знаєте, ця школа для мене як рідна. Мені кажеться, як літом я не йду сюди і не бачу цих діток, то мені прямо аж моторошно. Я їх так всіх люблю, вони мене по городу йдуть, зустрічають. Тамара Петрівна, добрий день, добрий день. Вже не одне покоління пройшло, відколи я тут працювала.
Цьогоріч роботи у шкільних кухарів додалося, адже початкову школу перевели на повноцінне гаряче харчування.
Ранесенько йду в 6 годин, і я вже на роботі працюю, тому що діток дуже зараз багато. В основному ми харчуємо перші, четверті класи, вони зараз у нас харчуються не бутербродною системою, а вони харчуються повністю, сніданки в них, доброякісні сніданки, ідуть каші всі, ідуть ці м'ясо, потім котлетки, все-все таке. Вони дуже задоволені.
50 років для навчального закладу – це багато чи мало? Відповідь тут неоднозначна.
З одного боку, це небагато, якщо говорити про те, що є в нас заклади, яким вже 100 років.
Але з іншого боку, це вже й немало. По-перше, тому що наша школа – це перша школа на Вишенці, і тут через нашу школу пройшло вже не одно покоління мешканців Вишеньки. Вже деякі мешканці приводять сюди внуків. І це дуже приємно, тому що є вже досягнення, ми можемо пишатися своїми учнями, своїми випускниками.
На день народження рідної школи запросили тих, хто тут викладав та навчався. Гості ділились теплими спогадами та подарунками.
Приятно, что про нас помнят. И вот я, например, живу в Киеве сейчас, и первое место, куда я прихожу, когда приезжаю в Винницу, это школа. И даже если нету директора или еще кого-то, я всегда найду человека, с которым можно пообщаться. Школа для нас это, да, очень, очень родное, до сих пор уже 5 лет прошло, а мы все никак не вылезем отсюда.
Випускники розповідають, у школі давали не тільки хороші знання, а й допомагали розвивати таланти.
У нас была такая банда в школе, банда девчонок, которые постоянно выступали, пели, танцевали, которые в школе помогали как могли, и школа нам помогала.
И хорошо учились, да.
Вот. Да, и у нас всегда царила любовь между учителями, между нами, между всеми учениками.
Школа – это такой плацдарм, который помогал раскрывать все таланты.
Свята, як правило, минають дуже швидко, і попереду у 21-ї ще багато років плідної та успішної роботи. Ми завітали до закладу у звичайний робочий день, аби подивитись на навчальний процес із середини. Вчитель 4 класу Тетяна Парнивода вже близько 10 років використовує на уроках прийоми мнемотехніки. Ця методика дозволяє легко запам'ятовувати та відтворювати будь-яку інформацію. Наприклад, за допомогою прийому інтер'єр діти із легкістю за 10-15 хвилин вивчили прислів'я про працю.
Перший предмет нашої кімнати – це двері. Два. Парасолька. Три. Чотири. Шафа. П'ять. Шість. Пилосос. Сім. Лампочка. Вісім. Годинник. Дев'ять. Вікно. 10. Подушка. І ми з вами прив'язали прислів'я разом з цими предметами. А тепер по одному. Що ми пригадаємо, коли я подивлюся на двері? Яке прислів'я? Хто пам'ятає? Антон.
Зробив діло, буде сміло.
Правильно? Молодець. Ми хлопаємо, коли ми згодні. І так, друге прислів'я.
Без охоти нема роботи.
Згадували дітки інформацію, яку тиждень назад запам'ятовували. При вас ми запам'ятали 10 прислів'їв, там чи 7, і показали принцип, як це робиться швидко, легко, дійсно весело, тому що діти придумають свої асоціації, їм це подобається, і в кінці кінців інформація теж запам'ятовується гарно.
Процес вивчення складного для малечі матеріалу у такий спосіб перетворюється на веселу гру. Школярики аж вистрибували з-за парт, аби дати правильну відповідь.
Цей четвертий клас пілотний. Усі напрацювання із мнемотехніки вдалося перенести у варіативний курс.
Чим хочу похвалити, що так як у нас вже є варіативні програми, ми взяли предмет мнемотехніку, але він називається «Секрети пам'яті». І у нас є такий варіативний предмет, який ми вивчаємо раз в тиждень. У нас є такий урок, де ми обов'язково щось вивчаємо. Якщо ми вчили якісь важкі правила, ми обов'язково їх замальовуємо. Якщо нам треба щось вивчити, якийсь вірш, ми його піктограмимо. Якщо у нас є тема запам'ятати 25 прислів'їв, ось ми їх і запам'ятовуємо за допомогою прийомів.
За допомогою мнемотехніки можна вивчити не тільки прислів'я чи іноземні слова, а й, наприклад, табличку множення.
Вивчаючи табличку множення за мнемотехнікою, ми ще паралельно розвиваємо пам'ять, розвиваємо запас слів, розвиваємо творче мислення, розвиваємо мовлення. Тобто діти придумують історії, вони говорять, вони щось придумують, переказують. І разом з тим же до самого кінця, коли ми доходимо, діти теж десь повинні щось вивчити на пам'ять і розказати. Сам процес іде більш цікавіший. І якщо правильно за технологію все проводити по мнемотехніці, це дійсно можна за 3 дні вивчити всю табличку множення.
У 21-й школі вчителі не стоять на місці, намагаються внести у навчальний процес цікаві новації. Анатолій Вовк, вчитель географії, розробив електронні тренажери для вивчення тем предмету.
На жаль, ми не можемо своїми учнями мандрувати фізично по світу, тому ми мандруємо з ними віртуально. Для того, щоб краще учні засвоїли картографічні знання, я використовую картографічні тренажери. Це може бути презентація, це може бути готовий флеш-ролик, наприклад. Але найкраще те, що може створити вчитель, це на базі презентації різноманітні тестові ось такі завдання. Це електронний тренажер, який використовується, який працює, з яким на комп'ютері ми працюємо з ним. Коли поступово з'являються певні якісь об'єкти на карті, коли на карті, звичайно, вчитель показує якісь об'єкти, то це працює в даному випадку комп'ютер і з'являються певні об'єкти, діти згадують, які об'єкти вони бачили, вони їх називають і, звичайно, засвоюють їхнє місце розташування на карті.
Таку методику можна використовувати для дітей будь-якого віку.
Дітям дуже цікаво, вони сприймаються не тільки на слух, чи, наприклад, якщо це карта, яка ось у нас на дошці, це карта, яка може бути інтерактивна, вона може рухатися, вона може змінювати свій фон, вона може змінювати різноманітні об'єкти. Це дуже цікаво сприймається учнями. І краще засвоїться матеріал.
Сучасні технології навчання стимулюють дітей до саморозвитку. Анатолій Васильович пропонує школярам готувати для уроків презентації.
Це творча робота, яка оцінюється максимальним балом. Вона, звичайно, що дуже дітям цікава, і вони готують презентації. І знов-таки, починаючи з 6 класу, ми тільки вчимося початкові якісь рівні презентації робити до 10 класі, це вже професіонально, фактично можна викладати в інтернет для того, щоб користувалися і інші вчителі, і учні в інших школах.
Сьогодні у 21-й школі навчальний процес у розпалі. На часі підготовка до олімпіад та конкурсу робіт Малої академії наук.
Дітям притаманно пізнавати щось нове. Спочатку вони все розпитують у батьків, а коли вже вивчили літери, починають самі черпати інформацію з різних друкованих чи електронних джерел. Чимало цікавої та корисної інформації можна знайти і в періодичних виданнях. Дитяча періодика вводить малечу у світ інтелекту і гри, навчає цікавитися новими подіями, перейматися суспільними проблемами і взагалі готує їх до активного життя. Про різноманітність видань та їхню роль у навчально-виховному процесі ви дізнаєтесь з нашого сюжету.
Зростаємо разом, смішарики, маленький розумник, жирафа Рафа, Пізнайко, Барвінок, професор Крейт. І це ще далеко не весь перелік дитячих періодичних видань. З року в рік з'являється все більше журналів для малечі, на сторінках яких чимало пізнавальних і захоплюючих розповідей, цікавих завдань і, головне, багато яскравих картинок. Нині дитячу періодику можна придбати у місцях розповсюдження преси або ж можна почитати у бібліотеках. Прикладом, Вінницька обласна бібліотека для дітей імені Івана Франка.
Бібліотека щорічно передплачує понад 200 назв періодичних видань. На перше півріччя, верніше, 2015 року передплачено 200 назв і 273 примірники. Тобто деякі назви ми передплачуємо не по одному примірнику, а по кілька. На суму 41 тисяча. Нам щорічно на передплату періодичних видань виділяється біля 100 тисяч гривень.
Найбільше привертають увагу журнали для дошколяриків та учнів молодшого шкільного віку, адже вони яскраві, цікаві і взагалі кожен випуск має свою захоплюючу історію. Одне із таких видань має назву «Зін».
В такому журналі, наприклад, якщо взяти ось журнал «Зін», гарно багато картинок і мало тексту. Те, що дітям подобається. Щоб відкрив журнал, щоб була картинка, була в нього уява і мало тексту. Відкрив і почитав, і зразу ж уявив ту чи іншу там подію, чи де він там може знаходитися.
З кожним роком редактори журналів удосконалюють обкладинки, доповнюють зміст, враховуючи інтереси та побажання малечі. Але якщо вам необхідно знайти випуски попередніх років, тоді йдіть до бібліотеки.
Переплатили періодику, це не означає, що рік пройшов і ми її викинули. Он там у нас внизу складені за минулі роки, 10, 11, 12, 13, 14 рік. Тобто вони переплітаються, підшиваються і зберігаються. Адже кожне періодичне видання розписується, вноситься в картотеку, в електронну картотеку статей, щоб потім легше було знайти ту статтю, яка потрібна нашим дітям.
Зазвичай малеча знайомиться із журналами у бібліотеці, де їх часто беруть для читання вдома.
Ми передплачуємо, наприклад, малятка 3 примірники, тобто це один залишається в читальному залі, щоб він зберігався, а 2 примірники йде на абонемент, дітки можуть взяти його додому, почитати і повернути.
У бібліотеці імені Франка завжди багато відвідувачів. Лідія Саніга, класний керівник 4 В класу фізико-математичної гімназії номер 17, щотижня проводить тут уроки позакласного читання. Каже, від таких занять діти отримують задоволення.
Вони з радістю йдуть сюди, так як діти зараз вдома практично Не читають або читають дуже мало, а тут інформації дуже багато, то вони з задоволенням йдуть сюди.
Одна із постійних відвідувачів бібліотеки Анна Кочубейник вподобала журнал «Тошка», адже тут можна знайти багато цікавого про світ тварин.
Я минулого тижня в ньому вичитала про крокодилів, що крокодили – це предки динозаврів, вони виростають більше 5 метрів. В ньому багато розказується про тварин, навіть анекдоти тут є про тварин.
А ось Тані Черві подобається журнал «Барвінок». Одна із тем, яка її зацікавила – винаходи.
Там розповідається багато різного, де винайшли перший компас, де винайшли перший годинник.
Надійка Чорна в «Барвінку» знайшла не менш цікаву інформацію.
Мені подобається цей журнал, тому що там дуже багато цікавих історій. Ну, наприклад, самий сильніший жук.
Журнал «Барвінок» має чи не найдовшу історію з-поміж усіх періодичних видань. Йому вже 87 років, та своєї популярності він не втрачає і нині.
Там в них багато конкурсів, ребусів. І діти, якщо відповідають на ці конкурси, ребуси, надсилають свої відповіді на редакцію журнала і отримують за це призи. А призи, я вам хочу сказати, що не із дешевих. Навіть можна виграти велосипед, ноутбук, планшет, ролики, книги різні, настольні ігри. І цим зацікавлюють дітей.
Ще одне періодичне видання про тварин «Веселые животные». Тут чимало яскравих ілюстрацій і пізнавальних історій.
Дуже багато про тварин, і мені дуже сподобалася розповідь про котів. Я багато тут дізналася про котів, дізналася, що вуса у них головний орган чуття, що вони завдяки ним можуть, ну, якщо вони доторкнуться до тарілки вусами, то вони можуть легко визначити, що там молоко чи м'ясо.
Найбільше захоплення викликають видання, в основі яких сюжети сучасних мультфільмів.
Коли до нас приходять на екскурсію перші класи, дітки, які ще їм по 5 років, по 6, по 7 років, вони ще дуже дивляться мультфільми. Коли ти їм показуєш цей журнал, вони просто в такому захваті, що як тут дивилися мультфільм, а тут таких персонажів можна в руках якби потримати, розгорнути журнал, прочитати їхній діалог Маші, там, наприклад, Мішки, чи там з ким ще Маша спілкується. І ось потрапити, як би сказати, в мультфільм разом з цими героями.
Ще один журнал з мультяшним героєм має назву «Скубіду». Нашим школярам він теж до вподоби.
Там дуже розказується багато про історію інших народів або як готувати, наприклад, Гарячий шоколад як зробити.
А ось подорожувати разом з котом Смиком та мишком Шилою діти можуть у щомісячному пізнавально-розважальному виданні «Професор Крейт».
Я дуже багато пізнав про природу нашої планети. Тут є про тварин. Розказується, де вони живуть, чим вони харчуються і як розмножуються.
Зазвичай діти самі обирають журнал, який хочуть почитати. Зорієнтуватися у вподобаннях їм допомагають працівники бібліотеки. А ще у закладі постійно проводяться заходи з використанням періодики.
Це і огляди, і перегляди, і використання при проведенні інших масових заходів, і взагалі презентація журналів. Ну, самі різні форми роботи, так як і в кожній дитячій бібліотеці.
Проводять заняття, використовуючи дитячу періодику, і в дитячих садочках, наприклад, дошкільний навчальний заклад номер 1. Тут користується популярністю журнал «Жирафа Рафа». Малеча віком 3,5-4 роки полюбляє це видання, адже тут все, що необхідно наймолодшим – мало тексту і багато ілюстрацій. Та й вихователі постійно використовують матеріали з різних випусків до занять. Вже багато років поспіль вихователі дошкільного закладу використовують для роботи з дітьми щомісячне періодичне видання «Джміль», розвиваючи ігри, мовленнєві вправи, розмальовки з улюбленими казковими героями – все це можна знайти у цьому журналі. А ще це видання стало у нагоді при впровадженні на заняттях методики Морошківської.
Методика Мурашківської полягає у складанні розповіді за картиною. І тут нам, як ніколи, потрібна серія картин неординарна, цікава, пізнавального змісту, яскрава. І все це ми знайшли саме у журналі «Джміль», тому що кожна обкладинка є унікальною.
На основі картин з обкладинок журналу вихователі створили посібник «Відкриваємо картину для кожної дитини», який знайшов відгук і на рівні міста. Для виховательки Наталії Степанюк ці ілюстрації нині невід'ємний елемент занять «Мова рідна, слово рідне». Усі заняття мають окрему тематику, одне із них – про Єгипет.
Жмелик каже: малята, познайомтесь, будь ласка, із Єгиптом. Це дуже цікаво. Тож, будь ласка, крок перший. Вправа біноклі. Створюємо із долоньок біноклі.
Малеча розглядала картину і розповідала про персонажа, що він поробляє, розрізняючи, хто на передньому, середньому та задньому планах. Також діти вивчали групи тварин, нові слова, цікаві факти про культуру Єгипту.
Крокодил і змія. Що в них спільного? Чому вони одна змію, скажи?
Вони повзуть. А знаєте, як ще можна сказати, що вони плазують, малята? Це треба відтворити. Плазують. Плазують. Ще раз. Плазують.
Ось так за допомогою яскравих малюнків з обкладинки журналу вихователі проводять цікаві та пізнавальні заняття, які дітям до вподоби.
Мені сьогодні було цікаво слухати про Єгипет. Мені сподобалось більше, як давали запитання. Я сьогодні дізналася слова плазуни і сівці.
А ще періодичне видання «Джміль» – чудовий помічник для виховання справжніх леді та джентльменів.
У нашій групі працює така школа чудова, це школа юних леді і юних джентльменів. І тут, як ніколи, ми знайшли цикл бесід «Школа шляхетності». І за допомогою цих бесід в нас чудові відносини між дівчатками і хлопчиками, тобто гендерне питання вирішено за допомогою цих бесід ідеально.
Як бачимо, у дитячій періодиці можна знайти багато пізнавальної та корисної інформації для розвитку малечі. Такі журнали допоможуть і батькам урізноманітнити дозвілля своїх чад. Тож не вагайтеся, читайте і відкривайте світ разом.
Як бачимо, у дитячій періодиці можна знайти багато пізнавальної та корисної інформації для розвитку малечі. Журнали допоможуть батькам урізноманітнити дозвілля своїх чад. Тож не вагайтеся, читайте і відкривайте світ разом. А наостанок хочу додати, цієї неділі усі педагоги відзначатимуть професійне свято. Від творчої групи програми «Класна робота» вітаємо із цим святом усіх вчителів. Здоров'я, наснаги, високої зарплатні та вдячних учнів. Хай вам щастить!